Так, народ, вчора ми розкопали були тут один смітничок, а от збоку є ще одна ямка, щоб було зрозуміло. Ось бруствер. І по сусідству ще одна ямка. Ми попробуємо її сьогодні теж розкопати. Зверху є якісь сигнальчики, але не зрозуміло, бо тут такий смітник був досить глибоко. Поїхали. Ну, як бачимо, сигнали чорні є всюди. Весь процес заглиблення показувати не буду. Покажу вже, якщо буде результат. Так, ямка вже по пояс. Ось. І почалося. Ще на штик треба зібрати. І от вже пішли консервні банки. Побачимо, може між ними щось і появиться. Так, ну що, завершив я розкоповувати яму. Крім консервів, і то на дні десь сантиметрів п'ятнадцять. Залягли консерви. Нічого взагалі немає, ніякої фурнітури. Будемо закопувати назад. Ось такі реалії копаря. Ти надієшся, але не завжди твої надії виправдовуються і не одне відро поту треба проляти.